Я не киянув нікого, я на місці. Я просто йшов за одною посилкою тепер за іншою йшов. Тому um, так, да. якось так. Опа. Розпаковка але не буде. Якщо хочете бачити розпаковку сильно сильно я її можу зробити в своєму телеграм-каналі. Так що, пишіть плюсики. Переходьте в ТГ. Підписуйтесь, хто не підписаний. Так. А ми продовжуємо, да? На чому ми зупинилися? А я такий, ні, розкажеш історію. Що... Я теж тепер виходжу uh, з під'їзду. І типу, йду, бо я йому сказав, що, типа, як приїде, щоб почекав біля шлабами мене. І я такий виходжу. Бачу, якийсь чоловік стоїть пакетом. Але я не бачу, що пакет, типа. Звідки мені треба. А, і такий йду далі. Потім типа такий. Пересікаюся з ним поглядом таким злим. Бо вже так вмію розказувати ці історії і Пересікаюся поглядами. Вже йду, типа, на півдреті, потім таки розвертаюся. Мені і... говорить, я питаю, тебе мені привезли. Так, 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 так. Я такий. Опа, спасибо, все, гарного дня. Чай, здоров'я. Так що да, ніби на сьогодні посилок більше не планується ніяких кур'єрів, тому можна дивитися. Боже, в мене вже час так вже піджимає, швидко, що капець, в мене ще десь година з чимось залишилося, Не більше. Так що додивляємося да, цей відосик, Про моніторчики, про сетапчик, як цей чоловік створив. Йдемо дивитися мультик, якщо встигнемо. 80-ті, 90-ті, ранні 2000-ні. Зображення різноманітного медичного обладнання, пультів керування, консолей NASA, НАСА, військових консолей, ну і звісно, домашніх ПК. Поглинаючи фото, на яких була зображена вся ця техніка, я міг тільки згаздрити і надихатися тим, наскільки технології тих часів були візуально приємними. Звісно, мова не йде про все старе, так уже не можна сказати. Раніше було дуже багато і потворних на вигляд різноманітних технічних штук, але деякі з них, блін, настільки гарні, що важко відірвати погляд. Останнім поштовхом до початку створення мого проєкту стали мої стріми серії Ігор Портал. Лабораторії Aperture Science здалися мені дуже затишними та приємними для перебування. Були деякі... Такі локації, які я не хотів покидати взагалі. Після проходження другого порталу я зрозумів, що хочу забрати з собою ці відчуття з гри в реальність. Тому незадовго після закінчення проходження я почав роботу над своїм сетапом. Отже, почнемо з того, що 3D принтера в мене немає, зварювального апарату теж, та й варити я не вмію. Тому мій вибір природньо впав на єдиний доступний мені пацанський варіант: це деревина і фанерна дошка. Я приблизно прикинув на яку максимально близьку відстань до себе я зможу розмістити нижній екран під кутом, щоб він знаходився на прийнятній відстані до моїх очей і не забирав занадто багато місця на столі. Я відразу знав, що він має бути під кутом, і який саме кут це повинен бути. За сотні тисячі годин стрімингу і роботи за ПК, я можна сказати, знайшов золоте січіння в розташуванні моніторів під себе. Приблизно прокинувши всі ці нюанси, я зробив нижню частину внутрішнього каркасу. Також я відразу візуалізував для себе дві передні панелі, які виступали далі від монітора, але були під тим самим кутом, що й він. Вони мусіли бути виступаючими. По-перше, для стабільності, по-друге, для правдоподібності. Нижня частина корпусу повинна була виглядати як поєднання між стільниковим домашнім ПК і панеллю керування на якомусь виробництві. Ну і виходячи з цього, вона просто не могла бути занадто тонкою. Плюс мені було дуже важливо, щоб я міг щось поставити на неї зверху. Це знову ж таки до того, що я хотів якусь річ, а не просто віконечка в інтернет, не просто функцію, а на річ обов'язково можна щось поставити зверху і оздобити. Умовно, як на якусь тумбу чи на стіл. Далі додав вертикальні бруси, які по висоті були трохи вищі, ніж висота мого нижнього монітора в нахиленому стані. Але я купив конструкцію діагональними балками. Продовживши роботу над каркасом, я додав поперечну балку знизу, в яку мав впиратись І, монітор. Тіпа, і... Е, Я не знаю, я на там на декілька секунд задумався, що це йому хтось зробив. Е... Макет, схему, типу, як воно має виглядати. Ну, я не знаю, чи він би міг собі сам це все продумати, типовіштовхусь від своїх власних фантазій. Або він в минулому якийсь архітектор, дизайнер, або щось на будівництві зв'язане і він шарує цю тему. Ну, бо я який в цьому взагалі не ас, ну взагалі не знаю, як це все, типу, класно виглядатиме. Ну, не знаю, чи в мене би таке вийшло щось. Ще трохи діагональних ребер для міцності. Цю нижню штуку я зробив так, щоб вона не доторкалася до столу, а була на висоті 1 сантиметр, щоб під неї можна було пустити кабелі від мишки, від клавіатури чи будь-що інше. На цьому етапі я вже міг приміряти нижній монітор всередині і почати якось прикидувати, як саме розташувати верхній. До речі, тут я зустрівся з одним з головних нюансів цього проекту. Взагалі, верхній монітор повинен був бути на ідеальній висоті і відстані від моїх очей, бо він мій основний. Але з іншого боку, він якимось чином мав бути цілісним, зрештою конструкції. Спочатку я хотів, щоб під ним була ніжка, типу як на класичних crt моніторах, тобто, щоб його рамка не була повноцінною частиною нижнього корпусу, а ніби була власною окремою конструкцією. Але так вже сталося, що мій верхній монітор має розмір 32 дюйми. Він досить великий, і я не міг дозволити собі підіймати його ще вище. Він обов'язково мав бути на рівні моїх очей для комфортної роботи. Також в моєму баченні в ідеалі в нього повинна була бути велика жопа позаду, як в тих самих crt моніторів. Все ж громістка задня частина це невід'ємна складова вигляду дисплеїв того часу, але тоді він повинен був бути занадто далеко від стіни і занадто близько до моїх очей. Тож я вирішив, що сам монітор повинен знаходитись на крайчику нижнього корпусу. Для цього я зробив додаткову опору позаду, щоб ця конструкція не перегиналася назад, і верхній монітор мав стабільну опору. Бахнув дві направляючі, в які входив в верхній монітор і щільно фіксувався в них, і укріпив направляючі металевими кутиками. Потім я прикріпив фанерну дошку і вирізав в ній заглибину. Це потрібно було як для візуального оформлення, так і для того, щоб я міг діставати нижній монітор і обслуговувати його в разі необхідності. Рамку верхнього монітора я зробив. З таких кутових брусів, як це правильно сказати, як вони називаються, але я використав їх ось. Потім я зробив каркас задньої кришки верхнього монітора, так, щоб він заходив щільно в рамку і фіксувався в ній якраз за допомогою цієї щільності. Цю кришку я зробив так, щоб її можна було знімати коли потрібно. Знову ж таки для обслуговування монітора. Тим часом опора верхнього монітора набула ось такого вигляду. Оця Але було я... посередині зафіксувати. Ну, я от дивлюся на це і я до сих пір шокуюся, типу, як він. Скільки тут фантазії, скільки тут зусиль прикладено, щоб типа, це все придумав. Він не розказує типа, всі ці секретики. Він лише каже, я це зробив, це додав, це додав. А як він це конкретно, схему, моделювання, типа, як він це все побачив, типа, я не знаю на це відповіді. Але хотів би дізнатися, це ну, цікаво. Сована тільки знизу, щоб її можна було відсунути в сторону і витягнути монітор в разі необхідності. Фактично, коли вона у вертикальному положенні, то вона притискає монітор до рамки, додатково фіксуючи його в ній. На цьому моменті це вже пішло Леонардо да Вінчі та й Я відчув себе реально тупо генієм інженерної думки. Насправді все це до того, що я не мав просто жодного шансу продумати все це наперед, точно виміряти всі вигини моніторів. Ну бо вони ж не квадратні позаду, а заокруглені, і змоделювати все наперед так, щоб воно правильно підійшло одне до одного. Задня кришка, в свою чергу, має паз, щоб не заважати тій фіксуючій вертикальній балці. Далі я повирізав ще фанери і обшив корпус перед шпаклівкою. Десь на цьому етапі я жорстко порізався, але я вже зміг поставити всю цю історію на стіл і оцінити, який вона має вигляд. Балін, як же я сильно кайфанув, коли поставив його на стіл. Я відчув, що наближаюся до того самого вайбу, який я і планував. Мої тори були ідеально розміщені, коли я вимикав світло в кімнаті і сидів за пика, то здавалося, ніби на столі немає взагалі нічого нового, тобто все йшло за планом. Конструкція, яку я зробив, не заважала моїй роботі. Все зручно і ергономічно для мене. Тобто не було такого, що я нехтував зручністю користування заради візуалу. Це було супер, але попереду було ще багато роботи. Настав момент шпаклівки, і я не вигадав нічого кращого, ніж використати автомобільну шпаклівку для заповнення найпроблемніших частин. Я знав, що автомобільна шпаклівка швидко затвердіває, міцно тримає форму і добре шліфується тому вибір впав саме на неї. Чого я про неї не знав, це те наскільки вона смердюча. Коли відкрив банку, то моментально пожалкував, що не обрав щось інше для роботи. Але як би там не було, вона дійсно чудово впоралася зі своїм завданням. Я зміг заповнити нею всі великі щілини і впадини, словом, всі нюанси, які залишилися після збірки. До речі, на цьому етапі я все ще не зробив дві передні панелі, бо в мене на руках ще не було потрібних складових, які я хотів на ній розташувати. На правій панелі мав бути USB-хаб, і 4 дюймовий IPS-дисплей, а на лівій цифровий годинник. Ідею з годинником я запозичив в ось цього ПК. Я знаю, що там відображаються не години, а, здається, швидкість процесора, типу розгон процесора, але реалізація такої ідеї здалася мені занадто важкою, тому я вирішив, що просто цифрового годинника буде досить. І як тільки все необхідне було доставлене, я зміг це все заміряти і зробити передні панелі з відповідними отворами. От він не розказує, як він це зробив. Він показує вже готовий варіант, а Це страшне ж, інтересно, як він це зробив. А вмонтувати всередину корпусу свої колонки, щоб вони виходили на передні панелі. Але я відмовився від цієї ідеї, бо самі колонки достатньо великі, займали б багато місця всередині, і найголовніше для подібного мову потрібне знання акустики. До речі, рамку для маленького монітора я зробив з одного з елементів цих вентиляційних решіток, які я придбав для візуального оформлення. Вона підходила по висоті, але була занадто довгою, тому я. Її і розрізав і склеїв вже з відповідним розміром. Взагалі, майже вся декорація передніх панелей складається з різних випадкових вентиляційних елементів, які я підібрав на око. Також я замовив дешевий цифровий годинник і розібрав його, оголивши цифрову панель, щоб вивести її окремо назовні корпуси. Після цих усіх моментів вже пішла грунтовка в три шари і фарбування теж в три шари. Я використав універсальну емаль кольору X021, бо вона схожа на той самий пластик, який використовувався для корпусів ПК і моніторів раніше. На цьому етапі все вже виглядало ось так: я встановив вентиляцію з боку, щоб всередині не застоювалося гаряче повітря. Хоч сучасні монітори і не гріються якось дуже неймовірно сильно жорстко до великих температур, але циркуляція повітря їм все одно потрібна. Далі туди-сюди. Примірка і установка декоративних частин, додавання кнопок з моєї старої клавіатури і. все, все готово. Must have here.